Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. В уроці «Що таке цивілізація» я розповідала, як людство стало суспільством, яке живе на певній території у певний історичний час та має складну організацію та управління. Коли ми говоримо про суспільство, то маємо на увазі групу людей, які взаємодіють між собою, бо мають спільні культурні, економічні та політичні зв'язки. Сьогодні ми уважніше приглядаємося до економічних відносин всередині перших суспільств, бо їхня організація у цивілізації Месопотамії та Єгипту тісно пов'язана з економікою. Економічні процеси впливали на соціальний устрій і навпаки. Отож далі про суспільство та економіку в Месопотамії та Єгипті. Суспільства цих стародавніх цивілізацій мали чітку ієрархічну структуру та складалися із певних соціальних груп. Що це означає? Кожна соціальна група розташовувалася одна над одною за рівнем впливу та кількістю прав. Це схоже на піраміду. В її основі були ті, хто мав найменше прав або взагалі їх не мав, а на вершині знаходилися найвпливовіші члени суспільства. Так от, дуже часто місце людини в тій чи іншій суспільній групі визначалося ресурсами, якими ця людина володіла. Ті, хто контролював землю, торгівлю та розподіляв ресурси, мали вищий статус, а нижчі ланки піраміди займали ті, хто створював або добував ресурси. У Месопотамії та Єгипті був схожий поділ суспільства. Вершину суспільної піраміди займав правитель, монарх, зазвичай чоловік. Вважалося, що він наближений до богів, і влада його була певною мірою божественною. Цю владу, як правило, він передавав у спадок, якщо комусь не вдалося відібрати у нього трон раніше. У перших містах-державах Месопотамії правителя називали Лугаль, а у Єгипті – фараон. Сім'я правителя належала до знаті. Знать володіла землею, отримувала з неї податки. Їхній статус наближених до правителя дарував їм вплив на суспільство. Маю підкреслити, що статус чоловіків у стародавніх суспільствах був вищим, ніж у жінок. Але жінки також мали свої права. В Месопотамії жінки могли володіти землею, займатися торгівлею і самостійно проживати. У Єгипті жінки мали ще більше прав. Окрім землі та торгівлі, вони обирали собі професії та працювали. Багато жінок було серед жерців, а у певні періоди історії жінки ставали правительками держави. Детальніше про це розповім в уроці з назвою «Людина, влада і держава у Месопотамії та Єгипті».
Наступними після правителя та знаті були чиновники – люди на державній службі. Вони допомагали правителю керувати, слідкували за дотриманням законів, збирали податки, вирішували суперечки, організовували будівництва. Загалом мали дуже багато обов'язків. Але через ці обов'язки вони мали багато влади та ресурсів у своїх руках. Особливо серед чиновників цінувалися освічені люди, які вміли писати. Наприклад, у Єгипті бути писарем означало мати перспективу кар'єрного зросту. Поруч з чиновниками в цій піраміді важливе місце займали воїни, адже у стародавньому світі сила мала значення, та й треба було комусь охороняти державні кордони і слідкувати за порядком на вулицях. Трішечки нижче, але не менш важливе місце в цій піраміді займали жерці. Вони здійснювали релігійні обряди та підтримували зв'язок між богами та людьми. Саме до них йшли люди, щоб трактувати ті чи інші події. Саме в них запитували поради, коли краще висаджувати ті чи інші рослини. Саме в них замовляли обряди на урожай. До них зверталися по ліки, особливо у Єгипті, де медицина була популярною і важливою сферою знань. У храмах могли зберігати запаси їжі та інші цінні речі. Все це забезпечило високий статус жерців у суспільстві, тому вони мали значний вплив і багатство. Настільки значний, що правителям доводилося несолодко в боротьбі з ними за владу. Але про це більше в наступному уроці з назвою «Людина, влада і держава у Месопотамії та Єгипті». Наступними після жерців були торговці. Хоча не належали до найвищих суспільних груп, але їхнє заняття робило їх заможними, а тому і поважними людьми. Торговці володіли товарами і транспортними засобами, могли вільно купувати та продавати не лише у своєму місті, а й торгувати з іншими містами чи країнами. Власне, Месопотамія та Єгипет мали між собою торгові зв'язки та обмінювалися різними товарами, а також возили свої товари до сусідів, зокрема до Нубії, Лівії та навіть Індії. В основі торгівлі у стародавньому світі був обмін. Зазвичай обмінювали те, що мали у надлишку, на те, чого не вистачало. Месопотамія та Єгипет мали у надлишку зерно, його і продавали. Також Месопотамія мала на продаж фініки, вироби з глини, лляні тканини, ювелірні прикраси. У Єгипту до цього всього був папірус, який продавали, зокрема, і до Месопотамії. А ще в Єгипті продавали косметику, яка була дуже популярною. Особливо любили фарбувати очі. Можливо, тобі доводилось колись бачити так званий єгипетський макіяж. В мене так і не вийшло його відтворити. Але, чесно скажу, мені просто не вистачило терпіння.
Купували те, чого не вистачало – метали, мідь та олово для виготовлення бронзи, деревину, слонову кістку та інші предмети розкоші. Все це доставляли як водними шляхами, річками через моря, так і сухопутними – караванами. Каравани формували з людей, тварин і транспортних засобів, які перевозили товари, продовольство, воду та інші необхідні речі. Так групи купців-мандрівників пересувалися разом для безпеки і взаємопідтримки під час подорожей на довгій відстані, зокрема через пустелі. Всередині ж міст та держав обмінювалися сільськогосподарськими продуктами та ремісничими виробами. Власне, ремісники займали наступний щабель в соціальній піраміді нижче торговців. Впливу майстри мали менше, але й їх поважали за вправність і знання. У Месопотамії популярним ремеслом було гончарство, бо багато предметів побуту виготовляли з глини, якої в регіоні було більше, ніж достатньо. До речі, саме тут, в Месопотамії, вперше навчилися обпалювати глину, щоб вона була міцнішою, та створювати цеглу для будівництва будинків та храмів. Ще популярними ремеслами були ткацтво, виготовлення тканини та одягу, ковальство, обробка металів та виготовлення з них як сільськогосподарських інструментів, так і зброї, мали роботу ювеліри, каменярі, шевці, художники та скульптори. В Єгипті ж популярними майстрами були будівельники, ковалі, ювеліри, художники. Звичайно, інші ремісники також не сиділи без роботи. Деякі висококваліфіковані майстри, особливо ті, які працювали на правителя або жерців, мали високий статус. Одразу після ремісників йшли селяни. І, як ти розумієш, вони мали ще менше привілеїв та прав, але при цьому залишалися найбільшою соціальною групою, і від них, по суті, залежало виживання всього суспільства. Чому так? Все дуже просто. В основі економік як Месопотамії, так і Єгипту було іригаційне землеробство. Саме завдяки цьому заняттю стала можливою цивілізація. Селяни вирощували зернові культури, овочі, фрукти, доглядали за іригаційною системою. Саме вони забезпечували той надлишок продуктів, які торговці возили на обмін до інших народів. Дуже часто селяни не мали своєї землі. Працювали на землях, які належали правителям, знаті, храмам чи іншим землевласникам. Селяни ж мали право обробляти ці землі та збирати з них врожай. І, звичайно, сплачувати податок у вигляді частини врожаю власнику землі. Так деякі селяни мали невеликі ділянки землі.
які могли використовувати для власних потреб. Однак більшість працювали на землях, які належали іншим. Крім того, селяни ще й займалися тваринництвом, розводили велику рогату худобу, овець та кіз. Популярним було рибальство. Недарма ж обидва регіони мали річки та вихід до моря. Також селяни залучалися до будівництва храмів та палаців, зокрема в Єгипті, у періоди, коли Ніл затоплював поля і в цей час неможливо було займатися землеробством, селяни брали участь у будівництві пірамід та храмових комплексів. І найнижча сходинка суспільної піраміди – раби. Їх було небагато. Це люди, які не мали особистої свободи і працювали на своїх господарів. Вони могли виконувати різні завдання – від роботи на полі до прибирання в будинках. Жили в помешканнях господарів, мали одяг та їжу. Раби вважалися власністю своїх господарів і з прав мали хіба що право на життя. Зазвичай рабами ставали військовополонені або боржники, які не змогли оплатити свої борги. Рабами також ставали діти рабів. В окремих випадках раби могли отримати свободу за волею господаря або викупити себе, накопичивши достатньо грошей. Ось такою була структура суспільства у Месопотамії та Єгипті. Звичайно, кожна цивілізація мала свої особливості як в суспільній організації, так і в економіці, але при цьому мали більше спільного, ніж відмінного. Отже, суспільства Месопотамії та Єгипту мали ієрархію та поділялися на соціальні групи відповідно до занять, ресурсів та сімейних зв'язків. Найвищий статус у суспільстві мав правитель, за ним знать, чиновники, воїни та жерці, далі торговці. Ці соціальні групи володіли ресурсами та розподіляли їх у суспільстві, а тому мали більше влади та впливу. Тоді як нижчі соціальні групи, ремісники, селяни та раби були тими, хто виробляв ці ресурси, але не мав привілеїв. Однак важливо розуміти, що на той час і в тих умовах така організація суспільства і такі економічні відносини допомагали цьому суспільству працювати злагоджено.
Проєкт «Вчися вухами» реалізує ГО «Смарт освіта» в межах співпраці з ChildFund Deutschland і Educo та фінансується Sternstunden.